Сумна звістка з фронту знову сколихнула Бродівську громаду. Один із найкращих, найвірніших синів повертається додому назавжди. Ігор Степанович Колодій, військовий, який із вересня 2022 року захищав Україну на її східних теренах, робив усе, аби швидше настала перемога. Оберемками живих квітів вітали його бродівчани і схиляли голови у доземному поклоні. Остання земна дорога героя пролягла через центральну частину міста до рідного дому для прощання із дорогими його серцю людьми, яким обіцяв повернутися з перемогою, з сусідами, друзями, знайомими, колегами, з рідними порогами, переступаючи які у вересні 2022 року відбув до лав Збройних сил України по загальній мобілізації. Обійняв посаду командира танка у 3-й окремій штурмовій бригаді. Чин похорону за загиблим командиром відбувся у храмі Святого Юрія. Спільною молитвою просили у Бога спокою для душі загиблого захисника і сили для рідних і близьких, які переживають таку тяжку втрату. Народився Ігор Степанович Колодій у місті Броди у 1982 році. У 1999-му закінчив школу. Своє професійне життя пов'язав із лісовим господарством. Навчався у Національному лісотехнічному університеті. Згодом працював у Берлинському лісництві, на меблевому підприємстві «Об'єднана мода». Будучи мобілізованим у легендарний підрозділ, пригадав усі навики, здобуті під час проходження служби за призовом з 2002 по 2004 рік. Спочатку був курсантом, а згодом проявив себе командиром. Найкращим командиром, який власним прикладом вів за собою, завжди дбав про кожного свого бійця. От тільки себе не вберіг. Останній бій зі своїм екіпажем прийняв у районі населеного пункту Костянтинівка на Донеччині. Ігор Колодій та ввірений йому екіпаж бойової машини вийшли з бою. 11 серпня внаслідок раптового погіршення стану здоров'я серце Ігоря Степановича Колодія перестало битись. Йому був лише 41 рік.
І майже цілий рік захищав нашу батьківщину. Він пам'ятав про своє подвір'я, про свій дім, про дружину, про батьків. Але він виконував свій обов'язок. Обов'язок захищати батьківщину. В теперішній час ми не знали до сих пір такої професії захищати батьківщину. Але ця професія збулася. Цю професію виконує так багато тих, що були готові, до таких випробувань. І ті, що не були готові, але вони всі пішли, щоб виконати обов'язок, захищати свою батьківщину. Пам'ять їх з роду в рід співає церква. І ми не раз роздумуємо, що та пам'ять то за тих мучеників, за святих, за великих подвижників, про яких ми читаємо в святих книгах. Але сьогодні ми бачимо наяву, ми бачимо тих, про яких хочемо, щоб пам'ять була з роду в рід. Ми про них напишемо книжки, ми про них будемо розповідати тим молодим поколінням, бо вони заслужили собі пам'ять. Пам'ять від цілої батьківщини, пам'ять від всіх нас. А найбільшу пам'ять вони здобули у Господа Бога. Бо Господь каже, нема більшого, як віддати життя своє за друзів своїх. Те найбільше сповняють ті, що там стоять на фронті. Там стоять своїми грудьми, готові віддати життя, щоби захоронити свою батьківщину. І ось то є найвище. І ми сьогодні так даємо ту шану їм, бо вони сповнили найбільший обов'язок. Вони віддали життя, життя за друзів своїх. І ми сьогодні, вшановуючи тих героїв, ми сьогодні молимося до них, бо віримо, що вони собі заслужили Царство Небесне, що Господь їх прийме, бо вони сповнили найбільшу заповідь, віддали життя своє за друзів своїх, за свою батьківщину, за своїх рідних. Вони пішли, щоби захоронити всіх нас. Пішли під кулі, пішли в той страшний бій, але готові, готові були безстрашно воювати з ворогом.
Безстрашно старалися перемогти його. І ось вірили в те, що всі разом дочекають того часу, тої перемоги, що так, як кожен відважно воює, іде в той бій, то ворог покине нашу землю. Ворог відступить, ворог буде знищений, бо така сила волі наших воїнів.
Вдовою залишилась дружина Олеся Богданівна, теж військова. Осиротіли на схилку літ батьки. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі у Бродах. Віддати останню шану герою прибули його побратими і підхопили прапор його святої і праведної боротьби.